Станом на друге серпня в Дніпропетровській області ситуація по захворюваності на коронавірусну хворобу є стабільною і спокійною. Ми, якщо б мали кольорові відмітки про рівень захворюваності, ми мали б зараз сказати, що ми перебуваємо в зеленій зоні. Але ми не маємо вже зараз тих індикаторів, які були в нас раніше, і можемо тільки констатувати кількість захворілих, рівень захворюваності і яка є тенденція. То, на жаль, можу сказати, що на сьогодні ми вже починаємо реєструвати зростання як загального рівня захворюваності, так і зростання кількості пацієнтів, які госпіталізуються в стаціонар. Я кажу про цьому, на жаль. Всього в області на коронавірус захворіло триста, більше триста дев'ятнадцять тисяч осіб. Завчора маємо двадцять свіжих випадків захворювання. Зареєстровано померлих дев'ять тисяч дев'ятсот три особи. Тут останнім часом рівень смертності і летальності в нас знизився, і ми маємо стабільні показники, не такі, як у нас були по попередні роки. Всього на сьогодні активних хворих сто дев'яносто дві особи в Дніпропетровській області, сто дванадцять з них перебувають на лікуванні в стаціонарі, сто сім пацієнтів мають пневмонію одну чи двобічну, одна людина на апараті Ш В Л у край тяжкому стані. Маємо на сьогодні дванадцять дітей, які перебувають з підозрою на коронавірусну хворобу, чотирьох з них вже ковід підтверджено. На стаціонар для організації стаціонарної допомоги ми тримаємо в стані постійної готовності дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять ліжок. На цих ліжках розгорнуті ковідні відділення, чи ми їх використовуємо для інших інфекційних хвороб, але ж, якщо буде потреба, найближчим часом ми можемо задіяти всі ці ліжка для надання допомоги пацієнтам з ковідом. Це сорок три заклади охорони здоров'я, маємо двісті сорок дитячих ліжок в чотирьох закладах. Всі ліжка забезпечені сто відсотків киснем. Ми маємо в повному обсязі під, для цього ліжкового фонду і бригади медичного персоналу, маємо противірусні ліки, маємо все, що треба для надання інтенсивної терапії, проведення реанімаційних заходів. Тобто медична галузь Дніпропетровської області готова до зустрічі пацієнтів, збільшення кількості пацієнтів, які можуть захворіти на ковід. На сьогодні в нашій мережі ліжка завантажені близько шести-семи відсотків, і робота проводиться спокійно, стабільно, без перевантаження.
М- Можна сказати тільки, що, наприклад, е, зростання, відсоток зростання завантаженості ліжок за останні сім днів е, становить двадцять три і дев'ять відсотка, тобто двадцять чотири відсотки – це зростання завантаженості ліжок за останню е, добу. Майже на двадцять відсотків е, зростання захворюваності е, у порівнянні з попередніми тижнями. Е, Зараз констатується десь на десять відсотків зростання щотижневе рівня захворюваності. Ми маємо можливість проводити своєчасну діагностику ковіду. Необхідно, ще раз наголошую, своєчасно звертатись до лікарів, до сімейного лікаря, любого, чи підписана декларація, чи не підписана, в, в любому закладі первинного рівня можуть зробити, набрати матеріал для П Л Р-діагностики. Ми маємо достатню кількість експрес-тестів і при наявності позитивного експрес-тесту і клінічної картини маємо можливість ставити діагноз ковід і проводити раннє противірусне лікування, що зможе запобігти розвитку ускладнень цього захворювання. Нам достатньо, в достатній кількості є все це в, у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги. На сьогодні в Україні ми маємо вже підтвердження початку циркуляції нового субваріанту омікрону. Ви знаєте, що в наявності і дикий штам, і штам Дельта, і є вже п'ять субваріантів мутацій самого омікрону, і остання мутація, п'ятий субваріант, вже в Україні теж виявлено. Головною ознакою є швидке розповсюдження захворюваності, велика контагіозність. Поки що немає підтверджених даних про складність перебігу у цих нових субваріантів, але те, що пришвидшується розповсюдження в суспільстві, це і може призвести до інфікування саме тих груп, які і дадуть ускладнений перебіг. Тому ми ще раз нагадуємо про необхідність, доцільність і зараз потреба проведення своєчасної вакцинації проти ковіду. На сьогодні в Дніпропетровській області ми маємо достатній відсоток, ну, достатній з точки зору ситуації, в якій опинилася держава, в якій опинилася область, війна. Але ж ми можемо сказати, що на сьогодні ми вже щепили майже шістдесят відсотків населення області.
Це неравномірний відсоток щеплення, бо при високому рівні щеплення працівників освіти і медичних працівників більше дев'яноста семи відсотків, дотепер ми не можемо щепити навіть на п'ятдесят відсотків людей групи ризику, це група старше шістдесяти років, і ніяк не можемо досягти хоча б сорока п'яти відсотків щеплення цієї категорії вікової. І це нас найбільше турбує наприкінці літа, а ми вже можемо казати, що наприкінці літа недостатньо активно щеплять батьки своїх дітей старше дванадцяти років. У нас щеплено вісім відсотків дітей, ми могли б щепити і більше, і є можливість робити щеплення. Тут ми будемо ще раз запрошувати на проведення вакцинації всіх, хто дбає про родину, про своїх дітей, про батьків і старше покоління. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб, велика кількість мігра-, велика міграція серед населення призводить до того, що збільшується можливість інфікування, тому ще раз треба подивитись, що там робиться у нас із щепленнями, бо ми можемо провести зараз не тільки перше бустерне щеплення, коли б ви не робили друге щеплення, і навіть якщо минуло більше дев'яти місяців, то можна приходити і робити бустерну вакцинацію. За наказом Міністерства охорони здоров'я і рішенням оперативного штабу МОЗ ми почали робити друге бустерне щеплення. І маємо вже для проведення бустера всі ресурси і вже проводимо активну бустерну вакцинацію другу через чотири місяці після проведення попередньої бустерної, отримання попередньої бустерної дози. В Дніпропетровській області відкрито двісті пунктів щеплення, є укомплектовано шістдесят мобільних бригад в амбулаторіях, і ми не зачиняли і працюють двадцять три центри масової вакцинації населення. Щотижнево ми робимо більше шести тисяч щеплень. Більш активно проводиться щеплення в робочі дні і менш активно у вихідні, але ж, ще раз підкреслю, є можливість сім днів на тиждень звернутися в найближчий центр первинної медико-санітарної допомоги, незважаючи на місце вашого мешкання, на реєстрацію, наявність чи ненаявність декларації сімейним лікарем. Вам зроблять щеплення, подивляться в електронній системі, які у вас вже є щеплення, і проведуть щеплення. На сьогодні ми зробили вже більше трьох мільйонів щеплень. Першу дозу отримали мільйон чотириста п'ятдесят чотири тисячі осіб, дві дози мільйон чотириста тринадцять тисяч, бустерну дозу майже сто сімдесят вісім тисяч і другу бустерну дозу за два тижні ми вже зробили сто двадцять дві особи прийшли і звернулися і отримали другу бустерну дозу.
В наявності більше трьохсот тринадцяти тисяч доз вакцини, є вакцина Коронавак і є вакцина Комірнаті Pfizer в достатньої кількості на всіх пунктах щеплення, центрах вакцинації ми можемо робити щеплення за бажанням і за необхідністю. Ще можу сказати, що ми очікуємо надходження нової ер ен ка вакцини. Міністерство охорони здоров'я вже збирає нашу потребу в вакцини фірми Johnson енд Johnson, це вакцина Янсен, вона вводиться одноразово і е, можуть е, проводитись однократне щеплення, хто жодного разу не був щеплений, е, і після цього теж буде отримувати бустер той же самою вакциною. І можемо робити вакциною е, Янсен цією замість Комірнаті також бустерне щеплення при первинному щепленні іншими вакцинами. Ми вже маємо достатньо методичних матеріалів для здійснення щеплення. Тобто люди добрі, нам на, під час війни ще недостатньо зараз е, спалаху нового ковіду. Це буде дуже тяжке випробування як для суспільства, так і для медичної галузі. Тому, поки є час, подбайте, будь ласка, про свої щеплення і отримайте все, що потрібно для е, спокійного нам життя у суспільстві і подолання ворога. Так, у нас зараз, слава Богу, є два види вакцини, і ми можемо спокійно використовувати для людей, які чогось побоюються ер ен ка-вакцину, можемо використовувати Коронавак, його достатньо, а для тих, хто е, хоче, ми можемо використовувати ер ен ка-вакцину, у нас достатньо Комірнаті Pfizer, тобто по любому стану, для любого віку і для любих показань в нас є той набор, який дозволяє не відтерміновувати проведення вакцинації додаткової або бустерної дози. Я не можу вам сказати, і ніхто не може вам зараз сказати, коли буде зростання. Ми можемо констатувати тільки, що цього тижня, попереднього тижня і відслідковувати якусь тенденцію. Будемо сподіватися, що таких масових зростань, як в нас були напередодні війни і восени, і наприкінці зими, не буде, тому що ми провели все ж таки активно вакцинальну кампанію. І вже є чітка доказова база європейська, то що люди, які отримали вакцинацію, мають високий рівень в десятки разів вищий рівень Т-клітинного імунітету, саме він відповідає за розвиток ускладнень та всього іншого, тому будемо сподіватися, що активно проведене щеплення не доведе нас до катастрофи, таке як наслоєння війни і тяжкої ситуації з коронавірусом.
На початку літа констатували і рахували, що там було три, п'ять, сім, десять осіб хворіло кожен день. Зараз нас хворіє вже там навколо двадцяти осіб. В стаціонарі було вісімдесят, сімдесят, дев'яносто. На сьогодні у нас в стаціонарі вже сто дев'яносто дві людини. Тобто поступово зростає цей рівень, тому ми ще раз наголошуємо на необхідності а. обстеження, якщо у вас є якісь прояви респіраторних захворювань, обов'язково зверніться в амбулаторію, вам проводять експрес-тестування і одразу можна сказати, є коронавірус чи ні, ми забезпечені експрес-тестами. І з іншого боку, своєчасно розпочати раннє противірусне лікування дозволить не ускладнювати навіть до е, пневмонії та інших е, побічних дій від коронавірусу. Тому поки що бачимо, що трохи зростає рівень. бі ей п'ять, цей останній п'ятий, п'ята мутація, п'ятий субваріант, який зараз в Чернігівській області вже верифіковано в Україні. Мало ще на сьогодні матеріалів, ми тільки знаємо з офіційних джерел, що ці субваріанти, вони провокують більш швидке розповсюдження, але по важкості ще достовірної бази в нас немає. І чи є він в Дніпропетровській області, чи немає, теж поки сказати не можемо. Ми матеріал відправляємо на обстеження і встановлення варіантів, але ж підтвердження наявності у нас бі ей п'ять ще немає. Але в Україні є, він не може не бути. Це домінуючий зараз, як і омікрон, ці мутації, вони домінуючі в Європі, так що ми недалеко.